Найпопулярніші адвент-календарі з ТТ. Подарунок від "Кіндера". Коробка має форму яйця, а зверху тісно накрита шапочкою. Всередині є 24 комірки, де заховали 8 кіндерів, 9 міні-цукерок, 6 плиточок та 5 шоколадних фігурок. І це все коштує 2200 гривень, хоча його собівартість близько 1200 гривень. Поїхали далі. Адвент-календар від M&M's and Friends. Він досить великий, має прямокутну форму і навіть може кріпитися на стіну. У комірки поклали переважно цукерки: 5 марсів, 4 баунті, 4 твікси, 4 мілкі-веї, 4 снікерси, 3 пачки Skittles та одна M&M's. Такий адвент обійдеться у 600 гривень. Та найбільше емоцій викликає "Чупа-Чупс", але не адвент, а ціна. У яскравих комірках ви знайдете 8 маленьких чупа-чупсів, 6 кислих цукерок, 4 желейки, 5 солодких аскорбінок та одну пачку хуба-буби. І це все добро обійдеться у 960 гривень, хоча за кордоном можна купити в половину менше.